Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти крафіни із мармеладом і сухофруктами. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для опари триста мілілітрів молока, двадцять грамів цукру, це є одна столова ложка, п'ятнадцять грамів свіжих пресованих дріжджів, це є дві чайні ложки, сто п'ятдесят грамів муки, це шість столових ложок з гіркою. Для тіста опара сто грамів яєць, це є дві штуки, сто грамів цукру, це є чотири столові ложки з гіркою, п'ять грамів солі, це є пів чайної ложки, п'ятсот грамів муки, це є три стакани, плюс одна столова ложка, сто грамів розм'якшеного вершкового масла, масло беремо вісімдесятидвохпроцентне. Для начинки сто грамів сухофруктів, я брала в'ялену вишню і сто п'ятдесят грамів мармеладу, я брала зі смаком лимону і апельсину, сто грамів вершкового масла і для посипання крафінів цукрова пудра. До триста грамів молока додаємо п'ятнадцять грамів свіжих пресованих дріжджів, це є дві чайні ложки. Все перемішуємо вінчиком. Додаємо двадцять грамів цукру, це є одна столова ложка, перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят грамів муки, це є шість столових ложок з гіркою. Все перемішуємо до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Миску накриваємо харчовою плівкою і даємо в тепле місце приблизно на одну годину. Пройшла одна година, перемішуємо опару. В чашу комбайна даємо опару, два яйця, додаємо сто грамів цукру, це є чотири столові ложки з гіркою. Додаємо п'ятсот грамів муки, це є три стакана по двісті п'ятдесят мілілітрів і плюс одна столова ложка. Муку обов'язково просіюємо. Додаємо п'ять грамів солі, це є пів чайної ложки. За допомогою насадки крюк замішуємо тісто на низьких обертах. Вся мука має зволожитися. Додаємо сто грамів розм'якшеного вершкового масла і замішуємо наше тісто приблизно три-п'ять хвилин. До тіста даємо одну пачку ванільного цукру або екстракт ванілі.
В загальному замішувати тісто потрібно не менше п'ятнадцяти хвилин. Замішуємо на низьких оборотах. Чашу міксера накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на півтора години. Ось так добре підійшло в нас тісто. Робочу поверхню змащуємо олією. Викладаємо наше тісто. Тісто ділимо на шість рівних частин. З однією частиною тіста ми будемо працювати, а іншу частину тіста ми даємо під харчову плівку, щоб вони не завітрювалися. Тісто розкачуємо в пласт товщиною три міліметри. Наш пласт змащуємо розтопленим маслом. Беремо сто п'ятдесят грам мармеладу. Я його порізала на такі маленькі кусочки. І сто грам сухофруктів я взяла в'ялену вишню. Ділимо це все на шість частин. На шість частин мармелад і на шість частин наші сухофрукти. І будемо викладати на наш пласт. Всім рекомендую спекти таку паску. З мармеладом вона виходить дуже смачна. Зараз будемо скручувати наше тісто в рулет. Мармелад я брала зі смаком апельсину і лимона. Тісто скрутили в рулет, зараз його розрізуємо на дві частини. Звідси я ріжу, тут лишаю цю частину цілою. Зараз тісто будемо ось так загортати цією частиною, де є смужки. Загортаємо так, щоб вона була зверху. Ось так. Тепер загортаємо другу частину тіста. Так само формуємо, щоб мармелад і сухофрукти були зверху. Ось так загорнули і викладаємо наверх. Викладаємо наше тісто у форму для пасочки. Форму я брала діаметром десять сантиметрів, можна брати десять-одинадцять сантиметрів, висота більш-менш така сама. Робимо те саме з наступною частиною тіста. Накриваємо наші крафіни харчовою плівкою і залишаємо приблизно на одну годину для того, щоб вони підросли. Ось так підросли наші крафіни. Цей крафін найбільше підріс. Я продовжила його висоту за допомогою пергаментного паперу. Будемо випікати в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось так виглядають наші спечені крафіни. Зверху їх не покривають глазур'ю, просто посипають цукровою пудрою. Ось так виглядає крафін у розрізі.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!